Попри воєнний стан в Україні, держава продовжує надавати матеріальну допомогу для дітей та їх батьків. Так, допомагають у зв'язку з вагітністю та пологами. Вийти в декрет можна з тридцятого тижня вагітності. Але жінка має отримати листок непрацездатності, є лікарняний.
Розмір допомоги загальний – сто відсотків середньомісячного доходу жінки з розрахунку на місяць. Мінімальний розмір – двадцять п'ять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатної особи на місяць, не менше ніж шістсот сімдесят одна гривня. Наразі максимальний розмір допомоги для жінок, що працюють, становить сто тисяч п'ятсот гривень на місяць, п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, а мінімальний – шість тисяч сімсот гривень на місяць. Розмір допомоги жінці, яка офіційно працює, залежить від її заробітку за останні дванадцять календарних місяців роботи перед декретною відпусткою. Для безробітної допомогу визначатимуть на основі допомоги з безробіття.
А допомога від держави при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень. Проте повну суму дають не одразу. Спочатку виплачують першу частину допомоги – десять тисяч триста двадцять гривень, далі рівними частинами протягом трьох років щомісяця перераховують вісімсот шістдесят гривень. Окрім цього, працює і послуга «Є малятко». Так, розмір грошової компенсації за пакунок малюка становить не менш як три розміри прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років.
Для оформлення допомоги онлайн зареєструйтесь чи авторизуйтесь у кабінеті електронних послуг Міністерства соціальної політики. Заповніть онлайн-форму на отримання послуги та накладіть електронний підпис. Заповнена заява автоматично відправляється до органів соціального захисту. Не пізніше, ніж наступного дня після отримання заяви органом соціального захисту вам призначать допомогу у разі правильно заповненої форми або скористайтеся комплексною послугою «Є-малятко» на порталі «Дія».
Право на допомогу на дітей мають одинокі матері, які не перебувають у шлюбі, одинокі усиновлювачі, якщо у свідоцтві про народження дитини або документі про народження дитини відсутній запис про батька-матір.
Допомога одиноким матерям розраховується як різниця між ста відсотками прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Максимальний розмір допомоги на дітей одиноким матерям у дві тисячі двадцять третьому році. На дітей до шести років – дві тисячі двісті сімдесят дві гривні. На дітей від шести до вісімнадцяти років – дві тисячі вісімсот тридцять три гривні. В умовах воєнного стану та протягом одного місяця після його припинення виплата допомоги не зупиняється, навіть якщо отримувач пропустив термін її перегляду.
А що ж до аліментів, то гарантований розмір аліментів на одну дитину, що сплачує батько чи матір, якщо у них низькі доходи, становить не менше за п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини певного віку.
Тож мінімальна сума аліментів у дві тисячі двадцять третьому році становитиме для дітей до шести років тисяча сто тридцять шість гривень, для дітей від шести до вісімнадцяти років тисяча чотириста шістнадцять гривень п'ятдесят копійок, для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років тисяча триста сорок дві гривні.
Передбачені і виплати дітям, над якими встановлено опіку. Держава виплачує таку допомогу опікунам дітей, які позбавлені батьківського піклування. І ці виплати є власністю дитини.
Розмір допомоги теж залежить від прожиткового мінімуму та дорівнює двом з половиною розмірам прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У дві тисячі двадцять третьому році це для дітей до шести років п'ять тисяч шістсот вісімдесят гривень, для дітей від шести до вісімнадцяти років сім тисяч вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Якщо дитина з інвалідністю, то розмір виплат буде більшим. Для дітей до шести років дев'ять тисяч п'ятсот двадцять дві гривні, для дітей від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятнадцять гривень.
Розмір допомоги дітям з багатодітних сімей залишається незмінним – дві тисячі сто гривень. Так само кожного місяця надається грошова допомога від держави для дітей В П О у розмірі трьох тисяч гривень. Марія Соловйова, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.